Одна людина. <laughs> Це я. Тож, я вам нагадую, що ми з вами робили е, на минулих е, заняттях. Ми з вами е, розглядали теми мистецтво і архітектура, розбиралися, чи мистецтво, яким чином архітектура відноситься до мистецтва, а мистецтво до архітектури. І, е, задавши питання, зрозуміло, що, в принципі, архітектура – це і є мистецтво, але вона може також бути поєднана з багатьма іншими напрямками мистецтва. І так, ми з вами поговорили на минулих заняттях про літературу, образотворче мистецтво, декоративно-ужиткове, сценічне, музичне і про саму архітектуру. Але продовжуємо. І сьогодні я хочу з вами поспілкуватись на тему архітектура і кіно. Або кіно і архітектура, або архітектура дорівнює кіно, і навпаки, кіно дорівнює архітектура. Е, ну, я думаю, що всі ви дуже освічені люди і, е, звісно, що бачили в житті кіно і неодноразово, так само, як і архітектуру. Людина, яка, е, ну, ми мож, не можемо казати, що архітектура – це розмова тільки про міста. Ну ні, в принципі, архітектуру вона скрізь трапляється, де е, трапляється нам ж мінімум це житлові будинки, да, в яких е, можуть проживати люди. Е, тому все це є, від, має пряме відношення до архітектури. Що ж, на тему кіно е, хочу вашу увагу приділити е, тому моменту, аспекту, е, е, що, в принципі, місто, да, або елементи будівель, інтер'єри будівель, це, в принципі, була перша декорація першого кіно, да, яке з'явилося на екрани. Я зразу паралельно буду вам давати задачі, бо я знаю, що ви всі освічені і вмієте користуватися інформацією, то ви зразу собі запишіть перше моє питання як домашнє завдання. Подивитися, яке кіно було знято, перше кіно, яке взагалі було знято і продемонстроване суспільству, як от незалежне кіно. Тобто це те кіно, яке ще було німе, да, скоріше за все, і без музики, і без тексту, або може тільки з субтитрами, або навіть із субтитрів там не було. І хочу, щоб ви звернули увагу, подивившись цю інформацію, а які декорації в цьому кіно, кіно присутні, як вони відносяться до архітектури. Я думаю, вам зразу буде все зрозуміло. Але ми підемо далі з вами, і трошки вже пізніше я розкажу таку от логіку, да, свою, точніше, з як, як я бачу ту інформацію, яку хочу вкласти в поняття архітектура і кіно. Ну, перше те, що я сказала, що це декорація, да? Тобто До речі, декорацією в кіно може бути як готове місто, да, так і інтер'єри будівель, і так е, штучно створені декорації, які теж можна віднести до архітектури. Тобто ми з вами на минулих заняттях розглядали декорації е, театральних постанов, е, які влаштовуються безпосередньо в театрах, да, на сценах, або теж в місті, да, наприклад, з'являються декорації, там виступає театральна е, трупа е, з певним перформансом або з е, спектаклем. Е, ну, тут просто дуже багато переплетінь таких, і в принципі, в принципі мистецтво, архітектура скрізь грають дуже важливу роль. Але хочу з вами ще сьогодні дуже дорослі теми, будемо, е, про них будемо розмовляти. Тому е, можемо згадати такий дуже дорослий фільм, який називається «Метрополіс» або «Метрополіс», як вам краще е, хочеться називати. Да, його ще був створений майже сто років назад. Дивіться, без п'яти, дев'яносто п'ять років назад був створений цей фільм. Він е, є чорно-білий, доросле кіно можемо бачити з першого кадру, да, і бачимо, що є передача так званого існуючого міста, скоріш за все, це Сполучені Штати Америки, дуже сильно схоже на Нью-Йорк або Чикаго, і там десь вдалині, да, тобто фокус на фон, точніше фокус на передній план, а на фоні ми бачимо якусь футуристичну абсолютно будівлю, ну, і літаки, до речі, високоплани, да, по, по розташуванню крил, хоч і е, зображення не дуже різке, чітке, але я бачу, що це високоплани, але чомусь вони літають. Ну, тобто, е, до речі, розміщення в кадрі цих високопланів дає розуміння про масштаб будівель. Да? Ну, це такі вже глибокі знання, а ми з вами збираємося разом, щоб професіонали, експерти, які виступають на нашій платформі, передавали дітям глибокі знання. Але вже ви, коли почнете е, теж більш детально вивчати мистецтво або різні напрямки, і, в принципі, всі е, гуманітарні і е, інші науки, які е, будуть траплятися вам в житті, коли ви зберете максимум інформації, ви вже будете теж відноситись до групи експертів, да, в певних напрямках. І буде вам дуже приємно, навіть дивлячись кіно, е, розуміти, а що ми бачимо в кадрі. Е, також в кіно дуже важливі моменти – це фотографічність кадру. І, до речі, режисери, е, ну, вони мають здібності дуже високого смаку, да, високий смак мають і розуміння цих деталей і ракурсів, навіть іноді більше, ніж самі архітектори. Це я можу підтвердити. Багато хто, отримуючи архітектурну освіту, не займається архітектурою, а дуже нерідко стає режисером або фотографом дуже е, класним, тому що, е, маючи одну освіту, можна дійсно дуже вміло вміти передавати е, певні зображення або фіксувати ці зображення як е, з рухами, да, тобто кіно, так і статичні, як фотографії. А, то я тоді продовжу, бо, бачите, сама дивлюсь на зображення, які для вас приготувала, і заглиблюсь в щось, завжди бачу нове, заглиблюсь в ці е, е, ну, е, розповіді. І так, е, цей фільм «Метрополіс» або «Метрополіс» зняв е, Фріц Ланг, режисер, да, і ми можемо, е, дивлячись, ну, взагалі це кіно, ну, тут у вас немає питань, да, де архітектура взагалі в цьому кіно. Тобто вона, вона присутня скрізь. На той момент це був дуже футуристичний е, фільм, але місто абсолютно видумане. Да? Тобто треба розуміти, що е, знаючись на архітектурі, да, маючи уяву, можна в кіно було зобразити видумане місце, тобто тут не існуюче місто грає, місто грає головну роль. Але видумане стало головною, видумане місто стало, зайняло головну роль. В цьому фільмі взагалі ідея цього кіно показати тришарове місто, так зване, тобто це є саме місто, да, тобто ці декорації, і це є е, машини, які обслуговують це місто і дають можливості е, йому працювати. Ну і безпосередньо це люди, які е, населяють місто. І люди там діляться на е, дві категорії: на людей, які е, обслуговують машини, вони живуть завжди внизу, і їх ніхто практично не бачить і не може їх е, розділяти. І е, люди, які живуть наверху, так звана буржуазія. Ну, це я вам не, не свою якусь ідею е, зараз передаю, а розповідаю саме ідею е, е, і сюжет е, фільму, як його хотіли створити автори. Тобто машина як двигун міста, е, робочі як обслуговуюча сила машин і верхній шар, який існує за рахунок машин і тих людей, які обслуговують. І все це відбувається в місті. Тут, наприклад, цей кадр, да, нам показує скоріше е, ту буржуазію, верхній шар, да, який е, існує за рахунок цих машин і е, людей. А також в фільмі е, ми можемо розуміти, що кожному фільму притаманний стиль. Да? Е, в цей період і в цьому фільмі, фільмі були використані такі стилі, як ар-деко, експресіонізм і функціоналізм. Тобто ар-деко більше зображений і відображений от на, на цьому зображенні, да, яке ви бачите зараз перед собою, тобто це про буржуазію. А функціоналізм – це машини, які були, і, ну, в принципі, машини і будівлі, які були від... От, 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 от це зображення нам дуже сильно розповідає про функціоналізм, тому що це просто коробки, чарунки, да, з вікнами, в яких е, розташована певна функція. Тобто а, тут малось на увазі це. А експресіонізм – це скоріше, е, скажімо, от ідея цього видуманого міста, да, тобто якісь будівлі, да, які ми бачимо на фоні, дуже великі, і рокам, в які було створено це кіно, вони ще були, ну, не були реалізовані в реальному житті. Да? Тобто в двадцять сьомому році ми не бачили картину такого міста, тобто це є майбутнє. Далі я хочу, ну, але ж зрозумійте, ви зараз не бачите якихось яскравих перед собою картинок, да? Ми з вами вивчаємо історію, історію і повторюся, що дійсно я хотіла вам показати серйозні такі фільми, які ви можете передивитись, може і не зараз, може там через п'ять років, або коли вам захочеться, або одного разу, коли ви натрапите на це кіно, ви можете згадати і цю лекцію. Далі ми можемо ще згадати фільм, який називався «Час розваг» шістдесят сьомого року, тобто це вже так на багато років пізніше, да, вже аж на цілих сорок п'ять. І е, чому е, про цей фільм піде справа? До речі, е, в кіно от п'ятдесятих, шістдесятих років, е, коли вже в багатьох містах, де була розвинена економіка і почали створюватися такі типові, да, на наш погляд, забудова типова, ну, така, як представлена зараз на зображенні, дуже, дуже важливо було показати цю стерильність, я б сказала, тобто стерильність, яка, може, і не притаманна усім містам сьогодення, а тільки притаманна новому місту. І е, теж режисери дуже чітко вловлювали саму архітектуру, тобто місто як макет, да, начебто, начебто ми бачимо людей вже живих в кадрі, і автомобілями теж керують люди, але все одно стерильність певна присутня. І це, до речі, дуже класний такий мотив і ідея кожного режисера, вона, до речі, теж створення фільму може Думаю, що багато разів створення фільму залежало від створення архітектурних об'єктів певних міст. І е, якщо вивчати теж дуже досконало, я думаю, знайдете багато в історії фактів, коли режисери просто шука... ну не тільки режисери, а група людей і шукали бюджети на те, щоб зняти, встигнути зняти певні події, коли тільки-тільки розібрали будівельний майданчик, да, паркани, все, що відбувається на будівництві, прибрали бруд, і ще люди не встигли використати це місто, да, воно ще не обжите, і його скоріш треба було бігти, знімати, тобто це ще той челендж, я собі уявляю, скільки і, і, і бюджету, і енергії, і людей, і взагалі часу на це витрачалося. Але це круто, і в таких картинах це відображено. Да? От знову ж таки, окрім екстер'єрних виглядів, ми бачимо перед собою інтер'єри, да? Тобто е, такі чарунки робочі з архівними шафками, е, якби open space, але в той же час приватність, да, якась є. І в інший час є хтось, хто може бачити це все зверху, тобто е, дивитися за всіма процесами, які відбуваються. І ще на поверсі ми бачимо людину, яка в окремій такій, е, в окремих стінках сидить і керує процесом або вирішує питання, які відбуваються. Е, Режисер цього фільму відомий Жак Таті. І для цього фільму був побудований, ну, було побудоване майже все місто, що ви бачите. Тобто це все було створено саме для фільму. Тобто, розумієте, тож теж можете представити взагалі всю ідею, бюджетність, скільки людей було задіяно на, на це, на все. І, в принципі, картина має класні, дуже естетичні, дуже чисті, дуже продумані, продуманий вигляд. Навіть ми зараз з вами не бачимо, як картина змінює кадри, да, ми бачимо тільки скріншоти, але і не чуємо музики, тобто сама музика і всі звуки, які в фільмі, відобра... в фільмі в цьому відображені, вони можуть тільки за рахунок цього якось є, з'являється різниця того, що це взагалі життя, да, а не просто постановочна, постановочний кадр. Далі, взагалі, будуючи це місто, дуже сильно орієнтувалися на район Дефанс в Парижі, який якраз тоді і почав теж свою розбудову.
І режисер тоді вирішив обрати, ну, найкращі образи в архітектурі того часу. Тобто це, знову ж таки, підтверджує, що режисери і або нерідко мають, да, архітектурну освіту, або просто дуже сильно розуміються на, на естетиці подання всього, що відбувається. Ну і за це я, чесно кажучи, їм вдячна навіть від себе персонально, тому що нам залишається в спадок дуже круті картини, які дійсно відображають історію. Тоді це була сучасність, а вже е, після, а, з часом це стає історія, яка просто е, залишилася на плівці, але це було і дуже класно подивитися на ті зміни, які є сьогодні, які, і з чого вони починались. Да? Наприклад, ну, будь-який е, контекст, е, скажімо, чи то місто, чи не місто, але все одно е, міста нерідко. Е, в цій картині також ми можемо бачити таку собі ультрасучасність, да, але все ж таки тих часів. І тут і автопром вже на вулиці, і тут от в цьому кадрі дуже круто. Тут багато всього відбувається, ну, реально. Тобто ми бачимо і екстер'єр, і інтер'єр, і ця можливість створення інтер'єрів, які інтегрують в себе зовнішній простір. І знову ж таки є така пропаганда міста, да, тобто в кадрі ми бачимо постери, плакати, на яких практично одна і та сама будівля, яка рекламує життя в різних містах, і ми бачимо назви цих міст. А, ну, ви можете прочитати, але, але це така реально, ну, можна віднести такий арт до пропаганди міста взагалі, <laughs> тобто нав'язування того, що життя в місті, ну, воно класне, воно так має бути, і це є єдиний естетичний правильний шлях, ну, на мій погляд. Але я думаю, що кожна людина, яка подивиться певну, певне кіно, да, тим паче такого плану, думаю, можна віднести до артхаусу. Ну, може і ні, але може є ще більш такі глибокі е, терміни, які можна вжити, да? Е, обговорюючи те чи інше кіно. Але класно, коли у вас з'являться свої е, розуміння, свої ідеї. Це, це класно. Ну, тут багато промислового теж дизайну. Тобто місто як промисловий теж дизайновий більший масштаб має, і автомобілі, да, і тут же макет літака. І, а люди, тільки люди, вони менш стабільні, хоча мені здається, що в цьому кіно е, дуже багато уваги було е, приділено всім деталям і костюмам, в яких з'являються люди, люди, практично вони такі самі ідеальні, як, як і місто.
Далі ми з вами розберемо таку вже стрічку, яка відноситься до більш футуристичних, футуристичного стилю, той, що біжить по лезу. Режисер дуже відомий Рідлі Скотт і багатьом нам улюблений режисер. Справа відбувається в Лос-Анджелесі, ну, тобто ви покоління молодше, да, і ви, може, багато бачили футуристичного кіно, і для вас всі ці зображення, які я вам показую, більш нагадують якісь старі картини, які, може, навіть і не цікаво дивитися. Але якщо вивчати досконало, то це ті самі перші картини, які дали поштовх тому, що ви сьогодні дивитесь, да? Тобто всі, всім футуристичним кіноплів, ну, фільмам, які з'явилися. До речі, давайте не будемо забувати, що і література дуже сильно має велике відношення до кіно і до архітектури в даному випадку, тому що такі футуристичні екранізації, вони зазвичай з'являлися як екранізації дуже відомих книжок, да, які були написані, тобто футуристичних романів або е, ну, з, з різними напрямками. Тому тут література мала прямий вплив на створення такого кіно і відображення певної архітектури, яка була описана, да, в цих творах. А потім, зараз момент, включу ще людей. Потім створення кіно і долучення до створення цього кіно теж архітекторів. До речі, архітектор нерідко приймає е, участь в створенні цих е, тоді ще декорацій, да, а сьогодні, е, трошки пізніше поговоримо, зараз я закінчу про, про цей фільм. Але тут якби головну роль е, грає місто Лос-Анджелес, <laughs> і додаткові ще є, як, ну, такий, можна назвати, футуристичний шар, да, як додаткова декорація. Тобто є місто і з'являється ще футуристичний шар на це все. І е, хочу зауважити, що іноді такі екранізації, ну не іноді, а може і завжди, можуть е, певний відбиток залишити в уяві кожної людини. От, наприклад, якщо ви не були в Лос-Анджелесі і подивились цей фільм, ви подумаєте, а чи хочу я взагалі в Лос-Анджелес, а чи він такий насправді? А чим може відрізнятися Лос-Анджелес уявний, да, з цими шарами додатковими, е, з таким тюнінгом е, від е, такого Лос-Анджелеса, який існує? Або, наприклад, е, на деяких людей може враження, е, ну, можуть отримати таке враження, що, перебуваючи в тому місці, вони завжди бачать його от з цими ефектами, з цим спецефектом футуристичного шару. І це теж класно, тобто Е, мені здається, що якби цього всього не було, ми, ну, зараз вже є в доступі віртуальна реальність, до речі, в якій теж, да, ми можемо бачити архітектуру дуже нерідко, е, яка впливає на наші емоції, да, тобто зразу уявляємо, що було. Не знаю, на мене, чесно, всі ці прибамбаси з, з доданої реальності не дуже сильно впливають. А кіно от я люблю, кіно мені дуже подобається і подобається дивитися на розвиток подій, на розвиток мислення людей, які його створюють, і в що це перетворюється. Це дуже круто. А, до речі, я сама жодного разу не приймала участі в розробці декорацій, да, таких архітектурних для кіно, але хочу сказати, що це теж дуже непоганий напрямок. Може, я б навіть подумала про те, що треба поцікавитись, як, як це можна. Ну, але це все практично все є три де-візуалізація, або чотири де, або ще більше <laughs> де. І е, дуже крута уява. Це, ну, просто супер. Навіть якщо просто е, в реальному житті іноді складно, да, е, зробити багато, ну, своїх ідей, втілити в життя, то в кіно це дуже мож-, важливо і можливо, в принципі. І тут такий кадр, да, мрачний кадр такого міста. Ну, вибачте, фанати цього фільму, я кажу, як кажу. І тут таке enjoy, да, тобто отримай задоволення. Ну, тобто, <laughs> ну, для когось це enjoy, а для когось ні, да, тобто, ну, класно, тут багато можна дивитися дійсно і казати про це. Або в фільмі також такі кадри з'являються, тобто це така дуже статична, зрозуміла архітектурний, ну, архітектура якоїсь дуже масивної певної будівлі, да, тому що колони, а вони ж пілони, те, що у нас кругле в перерізі це колона, а те, що вже квадратне або іншої другої форми, це називається пілон. Трошки вам термінології ще архітектурної, щоб ви знали. Ем, тобто ми розуміємо, що там десь така легкість неба, сонця, а архітектура і місто саме дуже масивне, да? Тобто і е, такий контраст між чимось легким і дуже важким. Е, ну, але знову ж таки, хтось інший глядач може подумає про інші відчуття, дивлячись навіть на це зображення. І чомусь мені захотілося згадати е, фільм Джон Картер. Е, думаю, надію, що ви теж його дивилися. Е, тобто це кіно про неіснуючі, да, міста, тобто це вже зовсім інше розуміння, там інша планета і яке місто може бути. Ну, це теж екранізація відомої е, книги, да? Тобто на іншій планеті взагалі уява про місто зовсім інша. Це взагалі рухаючіся міста, да, по якійсь поверхні іншої планети, і вони абсолютно, тобто теж організм, до речі, якщо згадати перший фільм «Метрополіс», то ми там і розмовляли про організм, да, але він був такий більш статичний, а цей організм ні, він пересувний. Тобто ми почали з одного і дійшли до іншого. І, ну, а, а є статичні теж дуже міста, теж, які нагадують організм, але взагалі в нашій уяві, тобто ми не користуємося такими містами в реальному житті, вони абсолютно е, дійсно з іншої, з, з іншої уяви про можливості. Але і це теж не є чимось нереальним, тому що багато хто з архітекторів, вони якраз надихаються і футуристичними романами, і такими екранізаціями, да, і потім ми починаємо, втілюючи якісь будинки в реальне життя, якраз мислити вже про те, що можна відходити від форм, від функціоналізму і думати про те, як прикрасити кожне місто, да, зробивши якийсь зовсім унікальний об'єкт. Але і в ці унікальні об'єкти ми теж е, закладаємо всі задачі, які стоять перед архітекторами, тобто ну, і завдання, і економічні фактори, і е, контекст, да, в яких будуть будівлі, але все одно відбувається вже щось зовсім інше. От параметрична архітектура, яка дуже популярна сьогодні, це якраз відповідь на ці запитання, тобто, ну, звідки це з'явилося в наших, в нашій свідомості, тобто література, кінематограф, уява наступного майбутнього, вона формує такі ідеї, які можна вже зустріти в, і реалізовані в містах, і ті, які ще тільки проєктуються і, ну, як, підготуються до реалізації. І чесно скажу, що я б хотіла на наступний раз розповісти вам детальніше вже от про цю футуристичну архітектуру, про реальну, про реалізм, яка існує в багатьох містах, як вона виглядає, і про, тобто, і про мистецтво футуристичної архітектури, яка вже є реалізована. Але тут е, якась не тавтологія, а заперечення йде. Начебто ми називаємо архітектуру футуристичною, але вона вже існує. Якщо вона вже існує, то вона вже не футуристична, да? Тобто це є реалізм, реальність. І е, ну, можемо розібрати з вами цю тему, да, наступного разу і поговорити. Е, зараз, е, перед тим, як перейти до практичного завдання, яке в нас заплановано, але давайте так, практичним завданням для вас я б сьогодні хотіла інше трошки е, зробити. По-перше, я хочу з вами зараз поговорити, я хочу задати вам питання. Яке кіно з тих, які ви подивилися, да, один раз або, може, не один раз, вас сильно вразило архітектурою? Хочу, щоб ви зараз ввімкнули мікрофон і дали відповідь.